Що я все ж таки на цей момент більше солдат, бо війна для мене більшим пріоритетом є, ніж політика. Бо політика, та, що у нас в державі, вона все ж таки людей роз'єднує. А от війна, вона зараз всіх об'єднує. Тому все ж таки пріоритет має бути тут. Я е, критикував президента стосовно е, цього закону про особливий статус, е, який він підписав врешті, і принципову свою позицію виказав. А говорити там про інші речі е, просто не приходиться. Е, Я знаю точно, що було двоє винних е, в Іловайській трагедії, дво- два генерала. Їх, ну, коло, звичайно, що можна розширяти, але від цих людей залежало тоді, ну, майже все. Це генерал Литвин, який втік і кинув свої підрозділи, генерал Хомчак, який неадекватно командував, він не зрадник і не боягуз, але просто неадекватно, така злочинна некомпетентність, розумієте, командував тими підрозділами і не вивів, вивів вчасно, коли можна було це зробити. Хотілося, мабуть, чергову зірку на погони отримати. От про що йдеться. А Верховний головнокомандувач е, – це Верховний головнокомандувач. Прийде час, і Господь Бог, і український народ дасть йому оцінку. Можливо, він прийде дуже швидко. Бо для нас, я, я вже наголошував на тому, для нас м, дуже важливо, щоб від нього не було прямої зради. Бо якщо буде зрада, я його попереджав, до речі, особисто, ми скинули Януковича, ми скинемо і Порошенка.
Ну і